Переплутав шланги та залишив вісімдесят шість квартир без газу. У Рівному мешканець багатоквартирного будинку хотів самостійно підключити газову колонку та в результаті залив газовий колектор водою. Деталі дізнавався Владислав Стецюк.
Хотів самостійно підключити газову колонку, проте залишив багатоквартирний будинок без газу. Інцидент стався у провулку Робітничий у Рівному. Мешканці багатоквартирки вже другий день без газу.
З вчорашнього дня просто цей, пропав газ у нас. От, там приїжджала компанія.
Затопили газопровід водою. Після обіду вже має бути газ.
Не скажу, що затопили газову систему.
Працівники Рівнегазу розповідають, що мешканець будинку порушив правила безпеки системи газопостачання і втрутився в газові мережі.
Самовільно підключав газову колонку до мережі, не скористався послугами А Т «Рівнегаз» і залив газовий колектор водою. Ми ліквідовуємо наслідки даної ситуації.
У Рівнегазі кажуть, до вечора газопостачання відновлять. З винуватцем інциденту поспілкуватися не вдалося. Чоловік заплатить відшкодування, суму підрахують по закінченню робіт. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.